Ласкаво просимо на наш канал. Тут ви знайдете результати та турнірні таблиці найкращих футбольних ліг світу. У цьому відео ми розглянемо результати шостого туру Ліги націй УЄФА, що відбувся 18 листопада, а також переглянемо турнірні таблиці груп. Приєднуйтеся! Хорватія та Португалія зіграли в нічию 1-1. Румунія розгромила Кіпр із рахунком 4-1. Іспанія перемогла Швейцарію 3-2. Сербія та Данія зіграли в нічию 0-0. Люксембург і Північна Ірландія завершили матч із рахунком 2-2. Шотландія обіграла Польщу 2-1. Косово перемогло Литву 1-0. Сан-Маріно здолало Ліхтенштейн 3-1. А Болгарія та Білорусь зіграли в нічию 1-1. Перш ніж показати вам турнірні таблиці груп, поставте подобайку, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Ліга А. Група 1. Португалія 14 очок. Хорватія 8 очок. Шотландія 7 очок. Польща 4 очки. Група 2. Франція 13 очок. Італія 13 очок. Бельгія 4 очки. Ізраїль 4 очки. Група 3. Німеччина 13 очок. Нідерланди 8 очок. Угорщина 5 очок. Боснія і Герцеговина 1 очко. Група 4. Іспанія 16 очок. Данія 8 очок. Сербія 6 очок. Швейцарія 2 очки. Ліга Б. Група 1. Чехія 8 очок. Грузія 7 очок. Албанія 7 очок. Україна 5 очок. Група 2. Англія 15 очок. Греція 15 очок. Ірландія 6 очок. Фінляндія 0 очок. Група 3. Норвегія 13 очок. Австрія 11 очок. Словенія 8 очок. Казахстан 1 очко. Група 4. Туреччина 11 очок. Уельс 9 очок. Ісландія 7 очок. Чорногорія 0 очок. Ліга Сі. Група 1. Швеція 13 очок. Словаччина 10 очок. Естонія 4 очки. Азербайджан 1 очко. Група 2. Румунія 15 очок. Косово 12 очок. Кіпр 6 очок. Литва 0 очок. Група 3. Північна Ірландія 11 очок. Болгарія 9 очок. Білорусь 7 очок. Люксембург 3 очки.
Група 4. Північна Македонія 16 очок. Вірменія 7 очок. Фарерські острови 6 очок. Латвія 4 очки. Ліга Д. Група 1. Сан-Маріно 7 очок. Гібралтар 6 очок. Ліхтенштейн 2 очки. Група 2. Молдова 9 очок. Мальта 6 очок. Андорра 0 очок. Я хочу дізнатися більше про вас. Напишіть у коментарях місто, з якого ви дивитеся це відео, і свою улюблену збірну.